Одного ранку Пухнастик прокинувся дуже веселий і вирішив допомогти мамі. Він побачив кошик із білизною і подумав:
Я сам усе розвішаю, щоб мама відпочила.
Він тягнув речі лапками, намагався причепити їх на мотузку, але замість того вони падали прямо йому на голову. Спершу сорочка зробила з нього супергероя, потім рушник став плащем, а маленька шкарпетка причепилася до вушка. Мама вийшла і засміялася. Ой, який у мене помічник! Пухнастику стало трошки соромно, але мама ніжно його обійняла і сказала: «Головне, що ти хотів допомогти, а разом ми впораємося ще краще». І вони разом швиденько розвісили білизну, а потім мама пригорнула Пухнастика і прошепотіла: «Ти в мене не тільки кумедний, а й найдобріший». Пухнастик замуркотів і зрозумів, що бути маминим помічником – це зовсім не нудно, а дуже весело.